Одного разу дуже старанній студентці факультету журналістики наснився жахливий сон. Що було б, якби вона припинила вчитися перед сесією? Ще б пак, після читання Божественної комедії на ніч ще й не таке може приснитись.
О Боже, де, де я? Що, що, що відбувається?
Ти в пеклі журфаку.
Я в пеклі журфаку? Я Романчука в вересні написала. Я до Слотюк постійно ходила. З Лизачука мала дев'яносто п'ять, а філософію взагалі автоматом закрила. Я не можу бути в пеклі журфаку.
До Слотюк вона ходила, Романчуку все здала. А хто останні два тижні на пари не ходив?
Все буває в перший раз. Нічого страшного, я все одні, все рівно я виправлюся, я вмію це крутитися, думаю, все в мене буде нормально.
Будеш у нас виправлятися. За це повинна тепер пройти дев'ять кіл пекла. Перше коло.
Добрий день.
Що?
А стукати вас не вчили? По голові собі постукай.
Вибачте, будь ласка, я хотіла знати, а коли буде розклад сесії?
Нічого не знаю, я буду заочників.
А, може, ви мені скажете?
Всі питання після сесії, добре?
Вибачте, добре, а е, я ж якось розберуся, одногрупники, може, знають, а я загубила студентське, так якось не вийшло, неудобно. А можете мені сказати, як його відно- відновити?
Ну тут, тут все взагалі просто. Щоб відновити студентський, вам потрібно.
Ем Сі, Ем Сі деканат! Заява до адміністрації навчального закладу, копія українського закордонного паспорту, довідки про щеплення, міцна закону звичку, п'ять кілограмів солодка апельсинка, автограф Бреда Піта, Алан Делона, Тома Круза.
Йоу! Йоу, йоу, йоу!
Ну, знаєш що, я тобі скажу так. В принципі, у нас ніколи не було не проблем з деканатом, тому якщо це твоє пекло, то мені зовсім не страшно.
Ну, це було просто, це було дуже просто. Далі тебе чекають ще ті розваги. А як в тебе було з філософією?
Я ж кажу, здала автоматом, перед тим взагалі десь гуляла, навіть не готувалася. Так багато кого було, взагалі без проблем. Тим ще філософія, боже мій. Та можна щось придумати, це ж моя думка, щось собі видумаю. Все спокійно, я не переживаю за цього.
Ну, подивимося, як ти зараз будеш у нас видумувати. Друге пекло, друге коло.
Buongiorno. Come stai? Tu non parli italiano, no? Oh, io non so, mi dispiace. Appelez-vous?
Добрий день.
Appelez-vous?
Добрий день.
Ти хочеш зі мною спілкуватися українською?
Ну, якщо можна.
Добре, зараз згадаю. Ти розповіси мені про Тома Аквінського, його новомодерні якісь технології. тринадцяте сторіччя, якщо ти не забула. Ах, давай свою заліковку. Ти державниця, платник.
Ну, платник.
Платник. п'ятдесят один.
Дякую, дякую. Дякую.
Чао.
Чекай секундочку. Відстрілялася. Знаєш таке слово? Відстрілялася. п'ятдесят один. Все, що мені ще треба? На що мені більше? Я платник.
Ну, зараз подивимося, як ти будеш далі стрілятися. А де ти, сонечко, живеш?
Е, на Сихові?
На Сихові. І часто тебе викладачі підвозять додому.
Викладачі, у мене трамвай ходить, ти його бачила?
Бачила на твій трамвай. Ну, подивимось. Ще почнуть підвозити. Наступне коло.
Ночь и тишина, странная навек.
Вести, вести. Ну, вам на Сихів. То підготуйте чотири гривні, я потім вас е, якось, якось, якось. Пишемо тему. Пропаганда і цензура в законодавстві, особливо.
В законах, які приймав Яценюк. От розумієте, прийнято Яценюк субсидії. Я багатодітний батько. У мене чотири дитини. Як я маю годувати їх? Газ по сім двадцять. сім двадцять. Знаєте, діти хочуть їсти. Зранку до ночі плачуть. Кажу, тато, дай їсти. А я що я маю робити, як буханка по двадцять гривень? Ну, ну добре, не будемо стільки про сумне. Ем, хоча, знаєте, Ленін був послідовником Маркса і Енгельса. За Леніна життя було ліпше. Ленін жив для людей, робив для нього все. А тут ми маємо що? Тут ми маємо, перший був Азаров, Яценюк, а тепер той Гройсман. Та це жахливо. Запишіть собі цитату. Демократія не ліквідує класових еліт. Кінець цитати. Я не годна стільки говорити про ту всю політику, яка в нас в Україні є. Мені й так важко живеться. Все хотів би робити для вас, студенти. Але підготуйтеся потім на другий сем... на другій парі у нас буде трошки, трошки підготовка до семінарського заняття. Добре, кінець заняття. А ви там підберете ще кількох студентів, ну так, щоб я в холосту не їхала. Добре, добре.
Ну як, підготувала чотири гривні?
чотири гривні п'ятдесят один маю, а ще як знайду трьох студентів, можу і чотири поставити, так що взагалі без проблем, мені здається.
Ну, це теж було легко. Тут знань багато не треба. Подивимось, як в тебе з інтелектуальним рівнем. Четверте коло пекла.
Так, на чому ми зупинились, хтось пам'ятає? Скільки сокир було в Одіссеї? Ну, ви знаєте, дванадцять. Е, хто переклав Божественну комедію Данте Аліг'єрі? Ну, та, ви знаєте, знаєте. Ну добре, напишемо модуль. Роз... Роздрукуйте там хтось тут. Роздрукуйте то. І так.
В нас взагалі-то самостійна робота, а не змагання, хто швидше напише запит у Google. Алло? Алло? Я, я на секундочку. Так, так. Добре.
Да, нічого не скажу, дуже дивний викладач. Ну, нічого, особливий, особливий викладач.
Дивний викладач.
Ну так.
І це дивний викладач. Ти ще не бачила дивних викладачів.
Здивуй мене, будь ласка.
Здивую. Наступне коло. П'яте.
Добрий день! Я не Олень, я Тетяна Василівна. Ой, а ви хіба не раді мене бачити? Такі сумненькі, якісь обличчя у вас, що це таке? Настя, чому ви такі? Зачіску змінили? Ой, гарно. Ой, сьогодні в нас буде тема цікава, про Бандеру вам розкажу. Але от не можу, от такі, от такі сумні, такі сумні, ну, ну на вулиці ж весна, ну, ну зима, але в душі у вас має бути ж весна, молодість буяє, щастя, щастя побільше на обличчя. А що ви такі? Давайте зарядочку зробимо, зарядочку. Піднімайте всі зарядочку, давайте. Ой, зарядилися енергією. Аж. Пийте водичку, це дуже корисно. Ой, щось в мене аж голос сів від вас. Втомилась. Перекличку зробимо, а потім напишемо. Напишемо. Так. Костенюк Микита. Немає? А це ж був такий високий хлопчик, так, такий десь так, ну, вищий за мене, правда був? Немає? Ой, а зразу видно було, як сидів на задній парті. Так. Пономар Аліна. Теж немає. Ти заміж вийшла, так? Заміж вийшла. Ну нехай бавиться, дітки, це ж так добре, це ж так весело. Дітки. Ой. А ти у нас Анастасія, так? Ти яка група?
Третя, третя.
Третя. Анастасія Зозуляк. Зозу.
За, за, за.
Зозулечка наша. А ви ж то на пари не ходили, Зозулечко?
Ну, у мене трохи були проблеми, знаєте, ну, в мене є довідка.
Я розумію, всіх зараз у нас проблеми, але талон це не проблема. Ми краще з вами поспілкуємось, краще пізнаємо одне одного, правда? Що ви такі невеселі? Ви хочете ще раз зарядочку робити?
Ой, дякую, добре талон.
О, добре, добре. Тоді, значить, отак, перекличечку ми зробили, бо в мене щось так голос сів. То я піду, а на наступний раз напишу вам модуль, правда? Ну все, до побачення, мої дорогенькі. Ой, водичку забула. Пийте водичку, це дуже корисно для нашого здоров'я. Зозуляк, водичку п'єш?
Я поняла, я поняла, що мені не солодко, я поняла. Ну нічого, пару талонів я справлюся. Ну, я нічого не кажу, смішно, трохи проблематично, але нічого страшного нема, абсолютно нічого нема страшного. Ти була на юрфаці або там на біологічному, от в них я роз...
Там свої де.
Я, я, я розумію, а тут я не знаю, ну так, поки так собі, але нічого важкого, я думаю, я справлюся.
Ну, подивимось, як ти справишся з наступними колами. Шосте коло.
Товариство, гей-гей! Оскільки я сьогодні запізнився, то не будемо зраджувати традиції. Увага! Смертельний номер. Перший і останній раз. Треба було таке дурне придумати, ні? Все, годі, годі сміятися, не знімайте. Е, так, у нас сьогодні буде особлива лекція. Вона завжди неповторна, тому що я особливий лектор, але зараз ми не про це. Записуємо. Що їсть і з ким спить Франко? З ким спить, не треба записувати, я це я так жартую. Вам вже є вісімнадцять? Можете собі занотувати.
А чи що, вибач, як його, тихолок чи тихолось? Я, я запам'ятала, як його.
Шановна, за три роки навчання в славному університеті Івана Франка можна було запам'ятати, що я не тихолох і не тихолось, я тихо лос.
Вибачте, вибачте. Я
Від слова що ти запам'ятала? Від словосполучення тихі лози. Ти зрозуміла?
Вибачте, я запам'ятала, я запишу.
Запишіть, запишіть. До речі, про тихі лози. Дозвольте Представити вам мою дружину, любов, яка являється мені щодня, Наталя Богданівна, також як не дивно. Тихолоз вас це особливо стосується Тихолоз. Сьогодні розповість вам, як приготувати франкові мафіни. Прошу.
А діти де, діти де?
А діти Тарасик, наша Софійка, ну ви знаєте, вони поїхали до бабусі, вони пасуть ягнят.
Доброго дня, шановні студенти. Для того, щоб приготувати франкові мафіни, нам знадобиться сто грам франкових яєчок, сто грам борошна з франкових полів і сто грам цукру з франкових буряків.
Шановні, там за останньою партою на гальорці. Чому ви смієтеся? Так, ви. Ви думаєте, що вам достатньо вдало вийти заміж в цьому житті? Ні, цього недостатньо. За якого багатства ви б не вийшли, у нього все одно будуть потреби природні. Смієтеся, я про голод, а ви про що подумали? Тому, будь ласка, записуйте, записуйте рецепт. Все, все готово? Бачите, як така в мене чудова дружина. Прошу, прошу, пригощайтеся. Кексики, мафіни франкові. Прошу.
А, да, я перепрошую.
Пригощайтеся, пригощайтеся. Пригощайтеся. Ну все, все, потім пізніше, тихолозом щось треба залишити. Так, шановні студенти, нагадую, цього року, тридцятого лютого, ми з вами ходимо в театр. Ви не забули? тридцятого. Наголошую. Просто до старост зголосуйтесь, і ми обов'язково відвідаємо театр. На цьому у нас все. Ми вже будемо йти. Веселих свят, шановне товариство. Все, до побачення. До побачення.
Знаєш що? Як тут нам пекло одне, в інше пекло інше. Ну подивимось, що буде далі.
Ну я чекаю, давай.
З кожним колом у нас все веселіше і веселіше. Сьоме коло пекла.
Ну, ви зрозуміли, так? Добрий день, шановні студенти. Тема сьогоднішньої лекції – політика і засоби масової інформації. Скажіть мені, шановна студентка, скільки часу на добу ви приділяєте навчанню?
Ну, десь пів, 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 ну, пів.
Пів чого?
Пів години, тридцять хвилин десь.
Може, ви мені скажете? Скільки часу на добу студент факультету журналістики має приділяти читанню книжок? Ви, напевно, не відвідували мої лекції. Дуже перепрошую, начальник Львівської залізниці телефонує. Наступна лекція буде ще цікавішою. До побачення, та Іван Степанович, я вас слухаю.
Непогано, що не скажеш.
У нас все веселіше і веселіше, все гарячіше і гарячіше.
Це яке це вже має бути коло восьме, так?
Зараз восьме має бути.
Це щось має бути. Якщо тут не буде нічого жорсткого, то ми можемо з тобою помінятися ролями.
Так, так, так. Не буде нічого жорсткого.
Ну, давай подивимося.
Даремно ти два останніх тижні на лекції не ходила. Знала би, що тебе далі чекає. Восьме коло пекла.
Новий номер. Фундаментальне інтерв'ю. Ладно. На кого работаешь? Ото результат того во. Я казав, половина мозку не працює. Ну, мужик, надеюсь, ты меня понял.
Все добре, я зрозуміла, мені треба вчитися. Я дуже вибачаю, що я не ходила останні е, два тижні на пари. Я не знаю, що мене ще може чекати гірше. Мені здається, що вже все було, абсолютно все. Я, я погоджуюся.
Все, звичайно, у нас дуже страшно, але є на журфаці одне найбільше зло, яке бояться і малі, і великі.
Хто, хто це?
І ім'я цьому злу.
Да-да-да-да.
Дев'яте П коло. Це наступного року. Тебе таке чекає. Тоді будеш розгрібати.
Добре, що мені треба зробити, щоб е, не попасти в жодне коло пекла?
Ну, в тебе є ще один вихід з цієї ситуації. Якщо ти будеш добре вчитись,
Та, буду, буду, я буду.
якщо ти будеш ходити на пари, здавати вчасно всі роботи, так, то ти можеш попасти в рай.
Та, та, буду. Та, а, а який він?
Який рай?
Хвилиночку, ми, звичайно, насправді ми дуже любимо наших викладачів і добре до них відносимося, тому що так як вчитися на журфаці добре, так ніде добре не вчитися. Тому е, насправді це добра пародія, і ми нічого злого не хотіли від себе показати комусь. Тому...
Fight to break up, don't come tomorrow. Tomorrow I'll be gone, save tonight. And fight to break up, don't come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. There's a log on the fire, and it burns like me for you. Tomorrow comes with one desire to take me away. Oh, it's true.
It ain't easy to say goodbye, darling, please don't start to cry. 'Cause girl, you know I've got to go. Oh, Lord, I wish it wasn't so. Save tonight and fight the break of dawn. Come tomorrow.